Самопроголошена експертка по сектам Ірина Кременовська розродилася грізними рекомендаціями. Тепер ця агентка кремлівського РАЦИРС в Україні вже бореться з кібербулінгом проти так званих експертів і дослідників. В той же час вона усю свою незалежну в лапках журналістську і експертну кар'єру присвятила медіабулінгу десятків організацій, бізнесів, релігійних і наукових рухів, експертів, релігієзнавців, захисників тварин. Рясно і з насолодою поливала їх брудом і відвертим лайном, приправляла псевдоекспертними висновками, що один в один копіюють риторику російського експерта по сектам Дворкіна. Фактично, Кременовська просувала наратив Ф С Б в Україні, адже Дворкін і його РАЦИРС є підрозділом Ф С Б. Це їх налагоджений механізм, як усунути інакомислення та зачистити усіх, хто не піддається впливу пропаганди. Такі заслуги Кременовської її зв'язки з РАЦИРС були особливо відзначені на міжнародному форумі I R F Builders у Вашингтоні Civil Society Congress. Форум об'єднав високопосадовців С Ш А, релігійних діячів, дипломатів та міжнародних експертів. І зараз Кременовська жаліється, що стала жертвою онлайн-насильства з боку «АЛЛАТРА». Ця нещасна жертва вісім років нещадно булила міжнародний волонтерський і науковий рух, що займається дослідженнями клімату, писала наклепи і фейкові експертизи, доносила в поліцію, робила усе, аби знищити репутацію наукової спільноти «АЛЛАТРА» і заборонити назавжди. Навіть запроторити за грати ні в чому невинних людей. Але волонтери просто перестали мовчати. Їм прийшлося стати на захист власних прав і свобод. Науковці, які докопалися до причин глобальної екологічної та кліматичної кризи, звикли дивитися у суть речей. Зв'язки Кременовської, Дворкіна, чеського сектоборця та, за свідченнями дітей, педофіла Яхла та уся злочинна антикультистська мережа у світі з однаковими методами, риторикою і метою відкрилася як на долоні. Дворкін в Р Ф, Кременовська в Україні, Яхел в Чехії та десятки їх поплічників в інших країнах. Вони просто нищать демократичні засади та наполегливо будують четвертий рейх. Адже експерти по боротьбі з культами є ніхто інші, як сучасні нацисти. Тож потерпи трохи, Кременовська, скоро суд, а там за ґратами і відпочинеш від бумерангу власних дій.